Міні-футбол в Нікополі гра популярна. Це підтверджує кількість команд і кількість вболівальників, які протягом грудня не пропускали жодного матчу. В іграх Кубку Ліги з міні-футболу дві тисячі чотирнадцять взяли участь вісімнадцять команд.
Мини-футбол в городе очень популярный, и вот такое количество команд – это не удивление. Много ребят, м, около трёхсот э, футболистов заняты любимым делом в зимнее время. Это все очень хорошо.
До півфіналу Кубку дійшли чотири команди – «Бразерс-Мітал», «Пріоритет», «Спроба» та «Содружество». Вирішальні зустрічі традиційно відбулись на міні-футбольному майданчику стадіону «Металург». В першому півфінальному змаганні між командою «Спроба» та «Бразерс-Мітал» перемогу з рахунком чотири два святкували гравці «Бразерсу». А «Пріоритет» обійшов «Содружество» з нищівним рахунком п'ять нуль. У фіналі зійшлись «Пріоритет» та «Бразерс-Мітал». Гравці останнього перемогли з рахунком два нуль.
На протяжении всего э, декабря у нас проходили матчи, э, много болельщиков присутствовало на этих футбольных матчах. В финале у нас встретилось две лучшие и удачливых команды в этом году, это «Приоритет» и «Бразерс». Со счетом два ноль команда «Бразерс» торжествовала в этом турнире. Поэтому я думаю, что этим завершился наш турнир в этом году, а впереди уже встреча с болельщиками, с любителями футбола уже в январе.
Гравці команди «Бразерс-Мітал» задоволені перемогою, зупинятись на цьому не планують.
Этой победой еще раз подчеркиваем, что не зря мы чемпионы по большому футболу, чемпионы города. Не зря мы, ну, мы чудом вышли из группы, но мы доказали, проявили характер и выиграли этот турнир. Благодаря наш, наш, названию нашей команды, Brothers, это братья, и Metal, это металлические братья. Это нас объединило и скрепило в одно целое кусок металла.
Э, Планы на будущее у нас э, взять область, взять область и не останавливаться. Всем здоровья, всем с Новым годом.
Фіналістів, переможців та кращих гравців нагородили кубками, а також спеціальними призами від магазину фірмового спортивного одягу та взуття. Тепер в планах команд трохи відпочити, а з сімнадцятого січня вже стартує новий чемпіонат міста з міні-футболу дві тисячі п'ятнадцятого року.